Понад рік прожила у тимчасово окупованій Голій Пристані на лівобережжі Херсонщини. Лариса Борова розповідає, виїхала після підриву російськими військовими Каховської ГЕС. Тоді місто почало затоплювати. Під водою опинився і її будинок.
Я сутки просиділа на другому поверсі у своїй сусідки-подруги Лілії. Якщо ми 6 червня були ще сиділи на першому поверсі і тільки десь чули там бурління води, то потім вода почала підніматися дуже швидко. І вже на другий день, це було 7 червня, десь о 10 годині вже залишалось декілька сходинок до другого поверху. І ми розуміли, що нам треба виїжджати відсюди. Саме страшне було, коли ми 7 червня вийшли, відчинили вікна і побачили, що вода піднялася дуже високо. І на всіх поруч кришах сиділи люди, дахах сиділи люди, домівок. Багато було криків «Спасіть, помогіть», вий собак, котів, корів, свиней. Це було дуже страшно. З вікон ми бачили будівлі інших сусідів, вони майже по самий дах були залиті водою. Буквально в радіусі там 500 метрів ось біля мене загинуло 4 людини, які я знаю точно, що вони загинули.
Лариса говорить, їй та подрузі із 85-річним батьком допомогли жителі села Гладківка.
Уже 7 червня десь надвечір появилися наші моторки, наших хлопців. Це люди, які приїхали із сел нашого Голопристанського району і спасали, допомагали знімати людей з дахів. І вже аж десь 8:30 вечора, 7 червня, нам просто пощастило. Приїхала моторка пуста. І коли я істеричним криком почала кричати «Спасіть нас, у нас вода вже ось буде тут, через, може, до 12 ночі, а може на ранок. У нас чоловік маломобільний», то хлопці під'їхали і допомогли нам перетягнути цього батька моєї подруги. Коли ми приїжджали, то бачили людей, які ми приїжджали мимо багатоповерхівок, ну там три трьохповерхівки, чотириповерхівки, то люди сиділи на другому, третьому поверсі і дивились на нас з очами суму.
Виїхати з тимчасово окупованого лівобережжя Ларисі допомогли знайомі.
Я вже розуміла, що я вже на вільній території, я вже можу розмовляти, що хочу, як хочу і якою мовою хочу.
Що мене чують мої діти, я вже звільнилася з того полону.
Зараз Лариса Борова живе в Одесі із сином та його родиною. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.